Дермань, дермань, таємне слово з давніх принесених часів. Хтось і придумав так чудово назвати місце між лісів, де рід розрісся волиня, що землю сіяли, орали, держави сотворили стан, преславні книги друкували. Перо й залізо, меч і сніг, немов орли з твердої скелі, порозлітались на весь світ сини дерманської оселі. Весільні танці і музики впроваджували у життя, затямило в душі великій новонароджене дитя. І спів весільний давнеславний, і дзвонів монастирських тон, і скарб прекрасних слів розмовний, дермань престарий закон. За правду сміливо стояти, чи це війна, чи мирний час, хатина і в палатах славних всієї України син Улас.
З урочищ, із гаїв, із рідного привілля, в чужину ідучи, узяв я жменю зілля, і горсточку пісень, і жмут цілющих слів, в дорожній клунок вклав і чаром перевив любисток і чебрець, шальвії трішки й рути, про вроки і дання від пристріту й отрути, а надто ще листків гіркого полину, щоб, нюхавши його, колись мої сини знайшли додому путь далекий та ясний.
Горить свіча, і наче весни мрії, а щастя вибруньковує у Світ. Іде в життя малесенька Марія. Такий чудовий, неповторний світ.
Не так вже їх багато на землі, тих іскор Божих творчого горіння. Це й не одна чи дві на покоління метеоритним спалахом імлі. Яке блаженство і який то біль людської пристрасті терпке причастя. Але скажіть, чи є великим щастям творить шедеври у краю рабів? Віншують новелистів королі у тронім залі урочисті речі. Та не тобі, у тебе хрест при честі лауреатів рідної землі.
Україна палає в пекельних огнях, Україна нас кличе до бою. Україно, почують твій голос в світах, ми кров'ю і серцем з тобою. Повставали невільні рабині й раби порвати заліза кайданів, підняти над краєм свій стяг боротьби і меч гостролезий титанів. Потрійна в нас зброя, лють, помста і гнів, бо нам Україну плюндрують і в храмі святому дідів, прадідів кайданами й Богом торгують. Нас пестила рана в боях не одна, і куля в чоло цілувала, і в смерті обіймах конали.
Що кому судилось долі прясти ниті, сонцеві світити, а землі цвісти, до мети своєї прагне все на світі, і яке це щастя досягти мети, визначено міру матері натурі, камінь і калина, сад, галина, звір, до мети своєї прагне все на світі, і яке це щастя досягти мети.
Це славна і незабутня історія України, яка дала світові непересічні літературні особливості Лесі Українки та Уласа Самчука, глибина і сила талантів, яких сягає глибоко в народні життєві джерела.
Твоя Волинь, не тільки шум бурів, що вміють думи думатись вітрами, не лиш туман, що вічність перебрів і ліг під верби сиві над ярами, не лиш веснянки у віночках мрій, фіалок очі й чорних зіниці, а ще могутній ураган бурвій і невгамовні грози блискавиці.
Вона ще іскри, що кресав до літ, для ватри світла в лісовій оселі, легенда жниця, що несе нам хліб, легенда, битва, що вертує скелі. Твоя Волинь під Берестечком ще, як пекло бій, і 300 тих, що вічність не поборе, а не лиш тихі рати гречкосій, сумирний смерть, заораний у горе, чи то за кругом чарівник гончар і смолоскипи в світанковій лесі, а не лиш мавка у вечірній час, чи тінь русалки на озернім плесі. Твоя Волинь, не тільки солов'ї, і в небесах веселики й веселки, це й перші сотні чоти і рої, що розбудили в 42-м села, що серед гір, дібров цих і галяв у снах лишились в кетягах калини, яких і ти в сльозі благословляв, як йшли в бої за волю України. Твоя Волинь не тільки синь води і непокірний у корінні дерен, вона твої віроджені сліди, що бережуть їх Тилявка і Дермань, жита, з яких злітає колискова. Твоя Волинь, це ще Уласе ти, у дзвонах правди, величі і слова.
Твоя Волинь, це ще й Уласе ти у дзвонах величі і правди слова. Точніше і прекрасніше про Уласа Самчука годі й сказати, як це зробив Георгій Петрук Попик у вірші «Твоя Волинь». Бо ж саме правда, солодка і приємна, гірка і напівголодна, дихає з кожного рядка з творів і Самчука. Якби поставити зараз питання.
Вслухайтесь, душа його витає над Дніпром, отруєним святим, де по довгій темряві скресає світ, який затьмарив третій Рим, проклятий батьками, що голодні, їли у безпам'ятстві малят, та чомусь не пролились Господні чаші гніву на катів з Кремля. Тільки нині по Господній волі залунали голоси проклять, і здалік до рідної юдолі спраглі душі страдників летять. Вслухайтесь, то кличуть нас до дії, кличуть стати обруч по руках, стогони скорботної Марії, невмируще слово Самчука.
Волинський краю дорогий, мені ти був колискою, блакить озер і синь лісів, для мене став ти піснею, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, де ще знайти таку красу, мов казці намальовану, мов не розплетену косу, до серця причаровану. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Шумлять колишуться хліба, мов хвилі морі граються, моя оквітчана земля, до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Вони не повертаються, але пам'ять ми можемо повернути. Повернути наші душі і наші серця. В цьому нам допомагають справжні митці, яких ми, на жаль, ще не знаємо, а творів яких не читали. Одним із найвидатніших письменників є Улас Самчук, який повертається до нас із своєю творчістю і, сподіваємося, повертається навічно. Хто він? Звідки бере свій початок? Звідки пішли його корені? Хто і що впливало на його творчість, на формування його світогляду і формування його характеру? Щоб дати відповідь на поставлені запитання, треба перегорнути сторінки історії, треба заглянути в його життя.
Час і місце народження письменника 20 лютого 1905 року в знаменитій Дермані на Волині, тепер Рівненської області. Але ми недаремно відзначаємо його знаменитих земляків, бо тут був культурний гумус, на якому Улас Самчук виростає. А ще поблизу Дермані був Острог і Крем'янець. А ще й Почаїв, де складалися культурні осередки 16-17 століть. Крем'янець та Почаїв залишилися такими у 19 столітті. Згадаймо хоча б Кременецький ліцей, у якому пізніше буде навчатися Улас Самчук. У Крем'янці жив і творив Юліуш Словацький та інші представники української школи в польській літературі. Отже, культурна атмосфера, де народжується новий митець, не може на нього не впливати, хоч би позасвідомо. У Крем'янці Улас Самчук вчився в гімназії.
Що образ дитини, красуні дівчини і матері господині Марії відноситься до символу України, а в окремих випадках і Святої Богородиці. Роман Марія присвячений матерям, що загинули голодною смертю на Україні в 1932-33 роках.
Горить в світі першу мрію. Яка ось, дивіться, жива, трепетлива дійсність, і ім'я їй Марія.
У неї личко справжнє, розовеньке, з білим машеним крихітним носиком і червоними плямками.
І наповняється радістю. Белькоче, піднімає до самого носа ноженята, завзято пацає ними, розчепірює ледь помітно пальченята, а руками ловить перед очима щось настирливе. Стільки праці коштує таке чудесне смачне молоко.
Відтак Марії пішов шостий рік.